Так, всім привіт. Знову я у мене шість вольтова, яку я вже трошечки робив, проводив з нею роботи. І знову другий етап робіт провели. Значить так, замінив я повороти, поставив оригінальні жолуді, підполірував стекла гарненько, замінив ободок ще на інший. Ну, зеркала власник поставив. Я замінив резину передню Мітас. Ось. Поставив, власник купив чехол хороший від Кононенка. Задні повороти від Чизета старенького шість вольтового. Встановив я лампочку справа на повороти зелену сигнальну, хомути на тросики. Вверху, ось тут внизу, все як по заводу. От, тут замінив гумку, поставив гофру, тому що там погано виходив воздух і їй було там замало дихання, мусив замінити. Трошечки попрацював я з проводочкою, дзеркало замінив сам власник. Пастою від хрому натер диски, коліна, вихлопні. Поставив я сюди зажигання вапи. Він заводиться добре, працює добре. Е-е, лампочка, контролька також підключена, ось червона ось ця, і вона, мотоцикл заводиться, вона виключається, гасне. Ось. Там я все вложив у ящик, дві, релю, дві, дві релюхи, реле зарядки трьохфазне. Що там ще, акумулятор дванадцять вольтовий поставив. Всю проводочку протягнув, вложив, також під фарою ще позаліковував, на повороти, на реле поворотів замінив, всі лампочки дванадцять вольтові поставив, передні тормоза підтягнув, бо вони не працювали, не хотіли гальмувати. Там треба було тягу підкрутити і все. Хоча колод, ну та є ще там колодочок. Передні підножки власник купив другі, цинковані я поставив.
Ось. Ось тут видно. Я розмістив, може, не видно, дві катушечки, провода. От, ну, вапи то вапи. C D I то C D I. Зараз не заведу. Дитина спить в хаті, <laughs> не вийде. Слідуючим разом. Все. Я думаю, що ще буде третій етап. Це треба буде замінити переднє крило, заднє колесо, тому що воно там іржа трошечки його поїла. Задній кожух, він варений, не стикований добре, пропускає, масло кидає по колесу. Не дуже то гарно. А отбойник встановив на центральну підніжечку. Проводку також я вже казав, що я подивився. Кранік йому китайський. Також мусив зняти, поставити туди оригінальні прокладочки, бо кранік китайський протікав. Зараз не тече, нічого ніде не капає. Супер. Замочок сидіння ззаді стоїть. Спереді немає, бо спереді обрізали там саме посадочне місце. Треба буде уварювати, де сидить личинка. Так, все. Все. Я думаю, що через певний період часу буде ще відео третього етапу робіт.